Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Євреї стояли табором біля гори Сінай цілий рік. У цей час Мойсей за велінням Божим влаштував скинію, тобто переносний у вигляді намету храм. Скинію було влаштовано з дорогих тканин, підвішених до стовпів. Вона мала три відділи: двір, святилище і святеє святих. У двір входив народ для молитви. Там стояв жертовник, на якому приносили жертви, стояв мідний умивальник. У святилище входили священники. Тут знаходився стіл з 12 хлібами, золотий семисвічник чи світильник з сімома лампадами і вівтар кадильний, тобто жертовник, на якому священники кадили фіміам. У святеє святих, відокремлене від святилища запоною, міг входити тільки первосвященник, архієрей, та й то лише раз на рік. У святому святих стояв ковчег завіту. Ковчегом або ківотом завіту називалась скриня, зроблена з дерева та обкладена всередині і ззовні золотом, із золотою покришкою і золотими зображеннями на ній двох херувимів. У ковчега завіту в ковчезі в самому, в ковчезі заповіту зберігалися скрижалі із заповідями, скрижалі завіту, ті, які Мойсей отримав від Бога на горі Сінай, сосуд з манною, жезл Ааронів, а згодом і священні книги. На двох сторонах ковчегу було по два золоті кільця, куди вкладали золочені палиці, щоб носити його. Коли скинія була готова, Мойсей освятив її з усіма речами, священним миром. Притому слава Господня у вигляді хмари, яка супроводжувала євреїв на шляху, покрила скинію і з того часу знаходилася над нею. Для служіння при скинії Мойсей за велінням Божим призначив коліно Левіїне і визначив до скинії первосвященника, священників і левітів, тобто прислужників. Первосвященником було поставлено Аарона, брата Мойсеєвого, священниками чотирьох Ааронових синів, Левіїних нащадків, левітами. Первосвященник відповідав нашим єпископам, православним архієреям, священники – ієреям, а левіти – діаконам і прислужникам алтарним.
Бог поклав, щоб на майбутнє старший з роду Ааронового був первосвященником, а інші з його роду – священниками. Скинія прообразувала собою новозаповітню церкву Христову, а також і Божу Матір, яка, вмістивши в себе Бога, була ніби домом Божим. Амінь.